Мої вітання усім телеглядачам. Ви дивитесь «Лінію захисту», у студії Олена Роміцина. Законодавчі нововведення, юридичні консультації, оперативна інформація правоохоронців про зміст програми докладніше у анонсі. Замість інтернату в родину у дві тисячі тринадцятому році курс держави на усиновлення та влаштування дітей-сиріт у сімейні форми виховання. З початку року реєстрація речових прав на нерухоме майно відбувається за спрощеною процедурою. Досвід перших днів роботи державних реєстраторів в нашому регіоні вивчала Лінія захисту. Правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві двох осіб. Благодійність і меценатство завжди допомагають державі вирішувати соціальні питання. Не випадково президент України Віктор Янукович наполягає, аби соціальна справедливість стала пріоритетом у всіх сферах нашого життя у дві тисячі тринадцятому році. Тому перша добра справа і перший сюжет нового року «Лінія захисту» разом зі своїм партнером Кіровоградською обласною організацією Союзом юристів України вирішили зробити для дітей. Сучасна ігрова кімната «Джунглі» тепер у розпорядженні маленьких вихованців Кіровоградського будинку дитини. Зазвичай подібне обладнання купують великі розважальні чи торговельні центри. Зрозуміло, що державним інтернатним закладам воно не по кишені. Тут є все для розумового і фізичного розвитку дитини. Впродовж дня малеча тепер із задоволенням може погратися в сучасній ігровій залі, облаштованій лабіринтами, горками, басейном, іншими іграми.
Тобі подобається? Да?
Ця кімната необхідна нашим малюкам для того, щоб мати фізичний розвиток, сенсорний розвиток, естетичний смак ми розвиваємо в цій кімнаті. Ми дуже вдячні Союзу юристів України, які піклуються про наших малюків і створили такий чудовий куточок, де наші діти відпочивають, получають емоціональний заряд. Вони тут спілкуються, розвивається креативність їх і спроможність до спілкування з навколишнім світом.
Продовжуючи традиції Кіровоградської обласної та міської організації Союзу юристів України по наданню благодійних допомог дитячим закладам, дітям, було прийнято рішення про надання такого подарунку дитячому будинку, Кіровоградському комунальному закладу Кіровоградського обласного дитячому будинку, каркасного майданчику «Джунглі». Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, безпосередньо найбільше потребують такої уваги, теплоти та заботи з боку інших людей. А звісно, хто не як люди, які можуть заробляти гроші, бізнесмени, можуть допомогти їм в цьому.
Колектив будинку дитини працює і професійно, і душевно. Діти і вихователі завжди щиро зустрічають гостей. У них готова святкова програма. Діти охайні і доглянуті щоденно. До речі, сценічні костюми до різдвяних свят шили самі вихователі.
Наприкінці дві тисячі дванадцятого року в Україні було затверджено національну стратегію профілактики соціального сирітства. Квінтесенцією документу є розвиток сімейних форм виховання, підтримка і збереження сім'ї з дітьми, національне усиновлення. До дві тисячі двадцятого року в результаті реалізації цієї стратегії ми не будемо мати дітей в загальних інтернатах. Усі діти будуть виховуватися в родині. Станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року в Україні проживали дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Майже вісімдесят відсотків із них є сиротами при живих батьках. Щороку в Україні близько восьми тисяч дітей залишаються без батьківського піклування, зокрема через складні життєві обставини, безвідповідальне ставлення батьків до своїх обов'язків і жорстоке поводження з дитиною, вживання батьками алкоголю, наркотичних засобів. Останні роки внаслідок розвитку сімейних форм виховання в Україні значно скоротилася кількість дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, влаштованих у профільні заклади.
Якщо дитина має сім'ю, то вона розвивається більше, більше, ніж знаходячись в інтернатному закладі. В неї йде прогресивний розвиток, в неї йде динаміка в розвитку. Тому ця, цю програму ми підтримуємо.
Особлива увага на усиновлення дітей віком до трьох років, їхнє виховання у родині. У Кіровоградському будинку дитини зараз залишилося вісімдесят дітей. Головний лікар говорить, що стрімко йде процес вибуття дітей. З початку року вони сюди вже не повинні направлятися. Мають влаштовуватися у сімейні форми виховання, до центрів психологічної реабілітації. Лише минулого року із цього закладу вісімдесят дві дитини були влаштовані у сімейні форми виховання. Із них шістдесят усиновлено переважно в українські родини.
Дуже багато діточок уходять в сім'ї, приїжджають з різних міст нашої країни, із Западної України, із Північної, із Східної України. Але ми задоволені тим, що дітки підуть в сім'ї. В закладі знаходиться вісімдесят діточок у нас. Але кількість їх буде надалі зменшуватись, тому що дітки до нас не поступають, взагалі не поступають. На, на, в місяць у нас одна дитина, якщо прийде, яка відібрана від батьків або тимчасова, і все. Це зв'язано з програмою нашого президента, нашого, нашої влади. Національна програма «Кожній родині дитина, наша країна без сиріт».
З першого січня дві тисячі тринадцятого року почали діяти законодавчі зміни, згідно із якими на реєстраційну службу органів юстиції та нотаріусів покладено функції державного реєстратора речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Відтак громадяни почали реєструвати права на нерухомість за обіцяним принципом єдиного вікна. Досвід перших днів роботи в нашому регіоні Укрдержреєстру і нотаріусів вивчала лінія захисту.
У перші дні нового року великих черг у порівнянні із іншими містами України до реєстраційної служби органів юстиції нашої області не було. Єдине, що громадяни довго шукали місце знаходження новоствореної служби у Кіровограді, не мали усіх необхідних документів при собі для реєстрації прав власності. Керівник служби говорить, що усі нововиявлені проблеми намагалися вирішувати швидко на місці. Жодну людину без консультації не залишили. З якого питання?
У меня проблема такая: я, будучи студентом, поступил в Киев, выписался здесь. И не могу <laughs> назад домой прописаться.
Ситуація виникає в тому, що паспортні столи хочуть вбідитися в тому, хто є власником квартири на сьогоднішній день, чи мають право чи, ну, приписати людину. О, для того, щоб убідитися, хто є власником, необхідно витяг з реєстра власників нерухомого майна. Цей витяг надає реєстраційна служба.
Як от з першого січня наплив людей великий саме в реєстраційну службу?
Наплив людей дуже великий, але ну, що можемо, то справляємося. Мені здається, що так як ми новостворена служба, то все в порядку.
Перші дні які труднощі виникали? От найбільше, чи люди не знали інформації, чи адресу не могли знайти, чи документи, можливо, не знали, які треба принести. Та, поясніть, будь ласка.
Були, були всі названі вами причини, і люди знайти нас не могли, телефонували, запитували, і з документами не все було завжди добре. Ну, ми надаємо консультації, намагаємося допомогти, чим можемо.
Яка ситуація у нас в Кіровограді?
Нормальные. Пускай не переживают. Молодежь работает отменно. Я уже второй раз пришла. Мне написали оплатить, сколько я пошла. А сейчас подходит молодой человек: идите сюда, помогу вам. Все.
Консультанти допомагають, так?
Да, да, вот. У них двое. Постоянно помогают и туда потом заходят. Мне кажется, движется очень быстро.
Взагалі в Кіровоградській області в кожному, в кожній територіальній одиниці в районному центрі є свій підрозділ по реєстрації речових прав на нерухоме майно. Загалом по Кіровоградській області це двадцять дві одиниці. Так, у Знам'янці, Світловодську і Олександрії це міськрайонні, в місті Кіровоград окремо і в Кіровоградському районі окремо, і в кожному районі. На сьогоднішній день штат складає п'ятдесят дев'ять реєстраторів, тобто мінімальна кількість в районі і в місті Кіровограді максимальна кількість – це десять реєстраторів.
Найбільше звернень до реєстраційної служби в обласному центрі. Тут щодня обслуговують до тридцяти людей. По області за два тижні зареєстрували речові права щонайменше триста чоловік. А перший відвідувач прийшов із пакетом документів до реєстраторів у Петрівському районі вже другого січня. Реформа, яка покликана спростити правила реєстрації нерухомості, спочатку налякала людей. По всій Україні в Б Т І наприкінці минулого року були величезні черги. Люди поспішали оформити документи. Експерти навіть прогнозували колапс на ринку нерухомості, маніпуляції і шахрайство із недооформленим нерухомим майном та землею громадян. Але держава поступово врегульовує проблеми. Нотаріусам підключили необхідні реєстри, і вони швидко опановують нові правила. І незважаючи на те, що справа нова, державні реєстратори у нашому регіоні працюють без значних скарг громадян.
Ну, недоработки є на початку роботи, це ясно. М Ф О не вказано в рахунку, тому три банка оббігав, а тут не можуть е, конкретно назвати М Ф О У Д К. І це така проблема. Хвилин сорок потрачено.
Претензії у вас є саме до цієї служби?
Никогда, никогда нет, пока претензий нет.
Нічого не понятно, як удобно, неудобно.
Да, и самое интересное, ну я говорю, об этом месте мы узнали по огромному секрету.
Мені все рівно, куди йти.
После расформирования Б Т И мы, когда пришли оформлять туда документы, нам сказали, что оно распалось, и куда обращаться дальше, мы узнали уже через пятые на десятые руки по большому секрету.
Була провокація з боку з приводу того, що будуть фіктивні зді- угоди укладатися, що будуть люди е, позбавлятися свого майна. Тобто це було таке дуже поширений ажіотаж. Було дуже багато негативу, тому у нас робота другого числа розпочалася дуже повільно, спокійно, без всяких ексцесів, без виникнення ситуації, але необхідно більш надавати інформацію людям. людям. Тобто спочатку у нас людина приходить, звертається за, з приводу надання їй відомості, чи які їй документи потрібні, з приводу можливості оформлення цього права або підтвердження права. А потім вже вона перед платіжні доручення сплачує або державна мита, або послуги в Державний інформаційний центр, і з приводу оформляє електронну заяву і подає вже, ну, в другий раз, коли повертається, у нього вже все, всі документи перевірені з електронною заявою, ми вводимо її в реєстр і видаємо картку прийому.
Всі нотаріуси працюють з цим реєстром, звичайно, хотілося б швидше. І я, на мою думку, кожні ми, всі нотаріуси дали інженерам і працівникам інформаційної служби ті питання, які на сьогодні потребують найшвидшого вирішення. Зокрема, коли ми задаємо параметри інформації при перевірці, вона дуже не швидко працює, тому повільно, тому час, звичайно, додався до нас як до нотаріусів при оформленні цього договору. І, на мій погляд, трудність в тому, що нотаріально посвідчується договір тільки в тому випадку, коли немає між продавцем і покупцем жодних невирішених питань. Тому нотаріус в один день договори, такі як раніше, вони не можуть посвідчуватися і оформлятись. Тобто треба документи готувати заздалегідь, за день, за два. Ми вже забули те питання, коли ось можна мені зробити договір там за дві години. Ми повинні про це забути.
Самі нотаріуси кажуть, що з нового року їм значно додається роботи. Зміни позитивні насамперед для громадян. Вони зможуть оформити пакет документів за робочий день в одному місці. Таким чином ліквідується значний розрив у часі. Звісно, на нотаріусів чекає багато роботи.
Головна новація полягає в тому, що у випадку купівлі-продажу квартири з нового року не потрібно йти в Б Т І, а звертатися до нотаріусів. При операціях з землею та приватними будинками йти до держреєстраторів. До них мають звертатися і забудовники. За Б Т І залишається функція технічної інвентаризації нерухомості, тобто за технічним паспортом квартири, як і раніше, потрібно буде відправлятися в Б Т І. З дві тисячі тринадцятого року, якщо особа захоче продати свою нерухомість, їй необхідно буде звернутися до нотаріуса, який виступає також як реєстратор. Він має доступ до всіх реєстрів нерухомості, які зараз існують у різних інстанціях. Таким чином, нотаріус переносить дані з різних реєстрів і в той же день реєструє за новим покупцем право власності.
Нотаріус, посвідчуючи договір, вносить інформацію про продавця як нового власника, хоч його право власності було зареєстровано належним чином, але в реєстрі про нього ще немає інформації як про власника, відчуджувача. Тому ми спочатку вносимо інформацію до нового реєстру, перевіряємо наявність чи відсутність заборон, обтяжень, що дає можливість нотаріально посвідчити договір. Посвідчуємо договір, а тоді зразу одночасно реєструємо право власності на нового покупця. Тобто людина, вона не змушена далі йти в інвентар бюро реєструвати своє право власності. І ще я хочу що наголосити, дуже важливий момент, що переходить право власності до нового покупця тільки те, що зареєстроване належним чином. Тобто, якщо є якісь самовільні будівлі, і вони не зареєстровані в реєстрі прав власності, то покупець не стає власником цього майна, тільки те, що було зареєстровано.
Людям це стало дорожче чи дешевше в зв'язку з введенням реєстру, ці всі реєстрації, які здійснює нотаріус?
Ви знаєте, я вважаю, що це незначна сума. сто дев'ятнадцять гривень те сплачує, що державне мито, тільки в тому випадку, коли право власності ваше як продавця не було зареєстровано. Тобто не всім треба йти і платити ці сто дев'ятнадцять гривень. А тільки я вважаю, що треба спочатку прийти до спеціаліста. Такими спеціалістами є нотаріус, адвокати, працівники реєстраційної служби.
Досвід формується у процесі роботи, але окремі питання вирішити реєстратори не могли. Це стосується земельних ділянок, на які у їх власників невірно оформлені документи.
Виникають деякі суперечності щодо земельних ділянок. Є неточності в державних актах, яких видають і які до нас звертаються з приводу відсутньої відомості конкретизувати адресу. У нас дуже чітка програма, тобто вона від нас вимагає електронної форми повністю внесення всієї відомості. Якщо буде хоч одна відомість відсутня, у нас просто буде неприйом цього електронного документа, і він нам доступ до цієї програми не зробить. У нас виникала суперечність з приводу, що в державному акті була відсутня конкретна адреса. Значить, Визначення адреси або земельних ділянок, або об'єктів нерухомості. До речі, земельні ділянки – це теж є об'єкти нерухомості, займається управління містобудування та архітектури присвоєння адреси. І потім з уточнення цієї адреси вони вносять зміни в земельно-кадастровому центрі, йде уточнююча інформація. Люди це не розуміють, оскільки вони придбавали ці земельні ділянки на підставі нотаріальних угод, держакти на старих були на попередніх власників, і вони звертаються, чому ми їм не можемо обурені, чому ми не можемо зареєструвати їхнє право.
У нас в повній мірі є співпраця з Державним земельним агентством, але ще їхня програма по передачі даних, вона спільна програма по передачі даних із земельного кадастру про земельну ділянку до нас, і потім, як ми внесемо власника земельної ділянки до відомості в кадастр, ще вона так і не запрацювала. О, ну, з першого лютого, надіюсь, таки ця програма запрацює, тому що там спільний наказ Міністерства юстиції був розроблений, там Міністерства аграрної політики, про, і також постанова Кабміну про порядок обміну даними між <clears throat> Держземагентством і Державною реєстраційною службою, то він передбачає, що люди не будуть ходити з документами, де будуть передаватися в електронному вигляді документи. Людина прийшла в Держземагентство, там здала свої документи і туди ж потім прийшла, забрала свій, своє свідоцтво на право власності.
Інформація, що знаходиться у Б Т І стосовно нашого майна, поступово має бути перенесена до державного реєстру. Тому бігти до служби зараз усім, хто минулі роки отримав свідоцтво про право власності, не потрібно.
В Б Т І залишився паперовий архів, так називаємо, тобто це документи на паперових носіях про перехід права власності з моменту створення будинку і по останню дату. <clears throat> Зараз питання не вирішено про передачу цього архіва, яким чином, де він буде зберігатися. Ну, я можу сказати, що <clears throat> згідно закону про реєстрацію речових прав на нерухоме майно, яким керували в свою чергу і Б Т І, любий орган, чи то комунальна, чи приватна, чи державна власність, повинна на запит державного органу надавати інформацію з цього архіву. На сьогоднішній день ще поки що не по Україні не обнаружено ні одного випадку зловживань чи якихось махінацій в роботі з реєстром речових прав на нерухоме майно. Сам реєстр – це закрита інформація, доступ до якої мають тільки державні реєстратори та нотаріуси, які отримують спеціальний ключ доступу і пароль доступу до державного реєстра. Тобто <clears throat> кожен доступ до реєстра, він фіксується. Тобто всі витоки, всі витяги інформації, вони всі зафіксовані. В реєстраційній службі залишаються реєстраційні справи на паперовому виді де є копії документів, на підставі яких були внесені зміни чи внесений власник в реєстр.
Новий підхід щодо побудови системи органів державної реєстрації ґрунтується на тому, що державна реєстрація речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень – це офіційне визнання і підтвердження державою права власності громадянина. Гарантувати, забезпечувати і захищати таке важливе право людини на власність має не приватне чи комунальне підприємство, а держава.
І створювалася реєстраційна служба, щоб держава могла гарантувати право власності громадян своїх, своєї держави України на нерухоме майно. Тому що проводить, держава визнає право власності після державної реєстрації. Цю державну реєстрацію проводить державний орган, реєстраційна служба. Є сайт Укрдержреєстру. Так і називається він, офіційний сайт Укрдержреєстру. Це він як підсайт або один із розділів сайта Мін'юста. В цьому, на цьому сайті є вся нормативна документація, які необхідні документи, скільки платити, реквізити, назви, <clears throat> адреси територіальних підрозділів до кожного району. Це все є. Крім цього, є сайт юстиції Головного управління Кіровоградської області, де також є розділ «Реєстраційна служба», де інформація є про те, яким чином зареєструвати своє майно.
Працівники Петрівського ер ве у ем ве ес в Україні в Кіровоградській області у результаті проведення спільних дій затримали раніше судимого двадцятитрьохрічного жителя одного із сіл району. Чоловік підозрюється у скоєнні вбивства місцевого жителя та жителя сусідньої області. До райвідділу міліції надійшло повідомлення жителя одного із населених пунктів про виявлення у домоволодінні обгорілих трупів двох чоловіків. На місце події терміново виїхала слідчо-оперативна група. Потерпілими виявилися сімдесятишестирічний господар помешкання, який проживав у сусідній області, але часто навідувався до своєї сільської садиби, та його сорокарічний найманий робітник. У обох загиблих під час огляду тіл правоохоронців виявили численні колото-різані рани шиї, грудей та спини. Попередньо встановлено, що місцевий житель розпивав спиртні напої з чоловіком, який допомагав власнику будинку по господарству. Між знайомими виник конфлікт, у результаті якого молодший і завдав кількох ударів ножем старшому. Після цього зловмисник зайшов у будинок та наніс численні ножові поранення господарю помешкання. Потім незаконно заволодів автомобілем своєї жертви та втік на ньому до сусідньої області. Наступного дня, аби приховати сліди скоєного, душогуб повернувся на територію домоволодіння потерпілого, обливши бензином будинок і господарське приміщення, де знаходилися тіла, зловмисник здійснив підпал. У результаті проведення слідчих дій через кілька діб працівники міліції затримали підозрюваного. Він переховувався у закинутій напівзруйнованій оселі. Викрадений автомобіль із пошкодженнями правоохоронці виявили на території іншої області.
Дії зловмисника кваліфіковано за частиною два статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України, якою передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічного ув'язнення. Стосовно особи обрано міру запобіжного заходу – арешт. У Кіровограді під час пожежі в п'ятиповерхівці врятовано одного чоловіка та госпіталізовано немовля. Першого дня Нового року до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у підвалі п'ятиповерхового житлового будинку по провулку Експериментальному. На гасіння пожежі було залучено п'ять одиниць техніки, вісімнадцять чоловік особового складу Державного пожежно-рятувального загону номер один міста Кіровограда. Під час розвідки встановлено, що у підвалі зайнялися старі домашні речі та сміття на площі п'ятнадцять квадратних метрів. А в під'їзді закопчено стіни і стелю по всій площі під'їзду та прилеглих до нього квартир. Внаслідок пожежі їдкий дим накопичувався у під'їзді та проник у помешкання.
Прибігла до мене дівчинка після пікардів. У нас вийшло так, що загорівся підвал. Ми прибігли сюди, був сильний великий дим. Ми почали організовувати воду. Воду ми заливали відрами. Я просила сусідів, просила я усіх підряд, хто міг допомогти водою. Нам допомагали геть усі з вікон, із дверей, із квартир. Усі ми носили, заливали воду.
Рятувальники обійшли квартири та перевірили наявність мешканців. З однієї з квартир вони вивели тридцятитрьохрічного чоловіка, який зазнав отруєння продуктами горіння та згодом був госпіталізований. Також отруєння чадним газом зазнав малюк дві тисячі дванадцятого року народження, якого на місці події оглянули медики та госпіталізували до реанімації дитячої обласної лікарні. Пізніше хлопчика у задовільному стані перевели до кардіологічного відділення. Рятувальники оперативно загасили займання, завдяки чому вогонь не розповсюдився на решту площі. Фахівцями встановлено, що причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем невстановленої особи. Більше шістсот літрів спирту вилучено з незаконного обігу податковою міліцією Олександрійської О Д П І та працівниками В Д І Петрівського району. Водій перевозив спирт сумнівного походження в автомобілі. Правоохоронцями податкової та ДАІ було зупинено автомобіль «Кіа». Водій зазначеного авто перевозив сто двадцять три пластикових ємності по п'ять літрів кожна, наповнених безбарвною речовиною з характерним запахом спирту. Як встановлено перевіркою, олександрієць не мав жодних документів, які посвідчували походження та якість товару. Весь крам загальною вартістю сорок дві тисячі гривень вилучено та проводиться перевірка, за результатами якої буде прийнято рішення згідно чинного законодавства.
На сьогоднішній день підрозділи податкової міліції нашої області, як і вся податкова міліція України, працюють в рамках операції «Акциз».
Для чого ця була введена операція? По-перше, це завдання перед нами поставлено для наповнення державного бюджету відповідними податками, а саме акцизним податком. Це перше. Друге, і, на мою думку, це немало значне питання, що стосується здоров'я наших громадян. Тому що, як правило, ці всі сурогатні підробки, фальсифіковані вироби дуже негативно впливають на здоров'я людей. Сам по собі спирт є предметом правопорушення в тому разі, якщо у людини немає на це відповідних дозволів і, ну, відповідно, ні на реалізацію його. І тому законодавець передбачив відповідальність саме за придбання спирту з метою реалізації подальшої. Тому на, на, на теперішній день є час для проведення встановлення істини по суті справи і подальшого прийняття рішення. Відповідальність існує або адміністративна, або кримінальна, в залежності від об'єму спирту, від тієї шкоди, яка своїми діями людина спричиняє для суспільних відносин. В минулому році нашими підрозділами вилучено товарів підакцизної групи на загальну суму шістдесят п'ять мільйонів гривень.
Кожному гарантується право знати свої права та обов'язки. Дізнавайтесь більше про закони, їх застосування, обирайте вірну лінію захисту щотижня на каналі Кировоград. Правові знання неодмінно стануть у нагоді. З вами була Олена Роміцина. До побачення.